До домовини Богдана Покітка рідні та друзі зносять квіти. Тіло загиблого військовослужбовця привезли до рідного Тернополя, аби тут із ним могли востаннє попрощатися. Хлопцеві було тридцять три роки. Він любив життя та був надзвичайно світлим промінчиком, кажуть друзі.
Він був людиною, про яку, мабуть, жоден, жоден не зможе сказати щось поганого. Це була настільки оптимістична, позитивна людина, яка знаходила позитив і щось хороше е, в будь-якій ситуації, в будь-якій. Це була така розрада абсолютно для всіх.
У цивільному житті Богдан Покітко був підприємцем. вісімнадцятого січня хлопець отримав повістку на автобусній зупинці. тридцять першого склав присягу. дванадцятого лютого його перевели до нового місця проходження служби на Донеччині, де він загинув у бою через чотири дні – шістнадцятого лютого.
Мені зателефонувала е, наша е, подруга з театрального гуртку, з інституту, е, і сказала, що вона прочитала в телеграм-каналі, що загинув Покітко Богдан Іванович, і каже, це, ну, це наш Богдан. Я не повірила, кажу, та ні, бо я навіть не знала, що він служив, але почала звіряти дату народження, все, все, все співпадало.
Богдана запам'ятають дуже чуйним та добрим хлопцем.
Це людина, яку я, ну, десь не могла уявити зі зброєю. Хоча він був дуже розумною, ерудованою людиною, тобто він міг, ну, на мою думку, дуже багато що в своєму житті досягнути. Але він був дуже чесним завжди, дуже сміливим, тому, е, тому сталося так, як сталося.
У Богдана залишилася мама та старший брат, який зараз боронить Україну. Перевірки щодо смерті Богдана Покітка тривають. А у прокуратурі зареєстрували кримінальне провадження за статтею чотириста двадцять п'ять «Недбале ставлення до військової служби» Кримінального кодексу України. Цю справу розслідують тернопільські спецпрокурори. Вони встановлюють, чи була допущена службова недбалість, яка призвела до загибелі призовника. На сьогодні деталі цієї справи не розголошують.